Друзі, всім привіт! Я Аня, і сьогодні ми святкуємо першу річницю нашого каналу про ляльок. А це було наше перше відео, подивіться, передивіться його. І як і четвертого квітня двадцять четвертого року, зараз все квітне. Тож сьогодні ми будемо робити огляд на справжню квіточку моєї колекції P J Sweet Roses. Минулого року ви пам'ятаєте, як я збирала всі аксесуари від Crystal Barbie. Цього ж у мене завдання з зірочкою, і я хочу скласти повністю ляльку Pink and Pretty, а у неї просто купа аксесуарів. Погляньте, якого я шалика для парижанки пошила. А красуня Angel Face наче сяє. Всі мої вінтажні скіпер чомусь одягнені в червоне. Не знаю, мені подобається, як вони виглядають саме в таких суконьках. Sun Lovin', та що справа, дуже виділяється на фоні цих двох через її засмагу. Її блакитні очі такі виразні, і вона мені трохи нагадує з «Гри престолів» когось. Вгадайте кого. Продовжуємо. Тут у мене суперстарки вісімдесятих в рожевому. Одна з них Fashion Jeans. Її светрику бракує напису Барбі. Я все хочу його роздрукувати і приклеїти, але щось то часу немає, то натхнення. Я десь знайшла цю сумку, і хоч вона не з цього набору, але вона, подивіться, як пасує. Рожевий і колір джинсу такий самий. Ех, потрібна ще пара сережок. А це моя нова любов. Бьоздейка вісімдесятих. І подивіться, у неї у вушках сережок немає. І вони їй не потрібні. Лише каблучка, яка, на щастя, вже є. А вушка у неї з імітацією, але не проколоті насправді. А що це тут у нас? Та це ж кольє Peaches and Cream! Я її зачіску приводила до ладу вже двічі. І один раз я її накрутила, але в неї такий шалений об'єм волосся. Мені не дуже подобається, як воно зараз виглядає, тому я перероблю. І Angel Face в коробочці. Ви уявляєте, ця лялька вісімдесят другого року. Я обов'язково буду знімати огляд на неї, але я думаю, що я її не буду діставати з коробочки. Можливо, дістану, але не буду відкріплювати, а покажу все на ляльці, яка в мене є вживана. Подивимося. Ну, просто, мені здається, це гріх. Подивіться, яка бездоганна коробка. Нам дуже пощастило, що ця лялька в такій коробочці, тому я залюбки її відкрию.
Sweet Roses P J. Barbie, your friend P J's here. P J, you're pretty as a rose.
Here's a new Sweet Roses P J doll. Crystal Barbie doll sold separately.
Ooh, a satin rose petal gown with roses and ribbons. Beautiful in your hair. Wow, you even smell like roses. Here's a rose for you, Barbie, from your best friend, Sweet Roses P J.
Sweet Roses P J doll is rose-scented and comes with five change-around fashion roses. Barbie sold separately. New from Mattel.
Перша лялька Пі Джей мала молд першої Мідж і з'явилась вона в шістдесят дев'ятому році. А з сімдесят першого року вона отримала новий молд Стефі. Героїня нашого сьогоднішнього огляду була випущена в вісімдесят четвертому році, і вона ж стала останньою Пі Джей, яку випустила компанія Mattel. Це для мене справжній шок, тому що така красуня, і її просто зняли з виробництва. Ця Пі Джей має назву Sweet Roses, що означає солодкі троянди, тому коробочка прикрашена ніжними рожевими трояндочками. Це типова коробочка для Барбі вісімдесятих років, такого рожевого кольору. Дуже лаконічна, нічого зайвого. Гарненька, наче квітка, пахне, як троянда. Прив'яжи троянди на її зап'ястя, руку, шию чи навіть волосся. Тож тут у комплекті з лялькою діти отримували іще й гарні троянди, які можна було використовувати як аксесуари. На коробочці зазначено «Зроблено на Філіппінах». Наповнення коробочки лялька, довга сукня з трояндою, чотири троянди, які можна прив'язати, каблучка, взуття, гребінець і щітка. Ну, що я можу сказати? Це моя улюблена коробочка, яку я тільки бачила. Гарна лялька у поєднанні рожевих кольорів і троянд. Що ще потрібно? Прошу вибачення за свій голос, тому що квітень для мене це ще й сезон алергії. Я аж затамувала подих. Яка краса! Задник коробки салатового кольору, нічого зайвого. Тож лялька на ньому виглядає, наче трояндочка. Лялька дуже легко закріплена, ніякого варварства з головою. У прозорому пакетику гребінець для волосся і щітка. Вони рожевого кольору, цікавої форми, типової для ляльок вісімдесятих. Ця піджейка ігрова, тож в комплекті підставочки не було, я поставлю на свою. Тож головна фішка цієї ляльки в ті роки була те, що вона ароматизована.
А тепер ви. Відчуваєте? Вона ще досі має якийсь солодкуватий запах. Це, звісно, не яскравий аромат троянд, але якийсь аромат точно присутній. У ляльки немає сережок. Я дуже здивувалася. Але виробник вирішив, що з такою красою і розкішним волоссям сережки не потрібні. Кучеряшки прим'ялися, тому що вона на хвилиночку більше сорока років була в коробці. Ця піджей на молді Стефі, у неї надзвичайний макіяж, яскраві губи, рум'яна на щічках, а тіні на повіках підкреслюють бусково-блакитні очі. Стосовно зачіски, резинка, звичайно, вже розпалася, тож зараз я швиденько їй перезберу волосся. Я в захваті від цієї зачіски, тому волосся мити я поки що не планую. Взуття – це вінтажні босоніжки на підборах. Так-так, саме ті, які так складно зараз знайти, якщо ви купляєте вживаних ляльок. А тут завдяки сукні їх ще й видно, тому потрібні саме вони. У цієї пані ніжки на кліках, але спочатку я не могла їх клацнути, вони наче задубіли. А потім я так здивувалася, вони ще тримають всі кліки. Уявляєте, яка краса? Знову ж повторюсь, більше сорока років ляльці. Оце якість. На правій руці каблучка вісімдесятих з камінчиком, як сяє. На шиї ляльки троянда на стрічках, але вона знаходиться позаду, тому що тут така от дивна конструкція. Я намагалася її перев'язати, але це максимум. Позаду сукня має дві застібки у вигляді кнопочок. А взагалі вся сукня імітує бутон троянди. Ця сатинова сукня виконана у двох відтінках рожевого. Насиченіший зверху і ніжно-рожевий знизу. Своєю багатошаровістю і ніжністю вона нагадує пелюстки троянди. Я все ж таки розв'язала і знову намагаюся прив'язати цю трояндочку, щоб вона була хоча б трішки збоку, а не позаду на шиї.
Вийшло так собі, але вже краще. На руках у ляльки також троянди, які закріплені стрічками. Їх можна відв'язати і закріпити на волоссі або та де вам захочеться. Можна навіть на сукню прив'язати. Я поки що лишила їх на своїх місцях і, помилувавшись цією красунею, поставила її назад в коробочку. І на поличку. Час привести Peaches and Cream до ладу. І ось така зачіска у мене вийшла. Щоб ви мені не писали негативні коментарі, а де ж поділася Персея, то ось, будь ласка. Вона була дуже зайнята, тому що втомилася верещати і бігати по квартирі, тож приймала сонячні ванни. Залиште коментар і до зустрічі!